Бетон після чотирьох годин. Живий чи мертвий? Уяви, міксер крутиться вже чотири години. Думаєш, бетон все ще можна залити? Ні. І зараз поясню чому. Коли цемент зустрічається з водою, починається реакція гідратації. Зерна цементу розчиняються, і навколо них ростуть кристали. Поступово формується структура, яку ми називаємо цементним каменем. Перші дві години найважливіші. Суміш ще рухається, але всередині вже з'являються зв'язки, які тримають бетон разом. Через чотири години ці зв'язки вже сформовані. Бетон починає тужавіти. Він стає густим, в'язким і більше не хоче працювати. І якщо в цей момент його знову перемішати або долити води, молоді кристали просто руйнуються. Так, суміш виглядає рідшою, ніби ожила, але міцність падає на третину, а то й на половину. Замість марки М триста отримаєш М сто п'ятдесят. Пам'ятай, бетон не любить запізнень. Один зайвий оберт міксера – і вся хімія нанівець. Технологія бетону. Ми возимо тільки свіжий, живий бетон.